Давайте розглянемо наступну задачу з НМТ. Розв'яжіть рівняння 3 в степені х квадрат дорівнює 81. Так? Якщо рівняння має один корінь, то вкажіть проміжок, якому він належить. Якщо рівняння має безліч коренів, то вкажіть проміжок, якому належить найменший з них. Ну, давайте думати спочатку, до якого типу рівнянь належить рівняння 3 в степені х квадрат дорівнює 81. На що це схоже, так? Тобто 3 в якійсь степені дорівнює числу 81. Ну, звісно, це в нас тип рівняння показниковий. Да? 3 в степені якась функція дорівнює, значить, так само цьому числу в степені якась функція. Ну, наприклад, от 81 ми можемо записати як 3 в четвертому. Ну, а число 4 сприймати як просто константу, так? Так само як функцію. І ми знаємо, що в цьому випадку, да, ми можемо просто ці трієчки опускати і прирівнювати показники, от, степенів. Отже, ми можемо записати х квадрат дорівнює 4. Тобто з цього рівняння більш складного ми прийшли до більш простого. Ну і зрозуміло, коли ми маємо рівняння типу х квадрат дорівнює якесь додатнє число, то у нас обов'язково є два корені такого рівняння. Ну, не складно зрозуміти, що це у нас плюс-мінус 2, да? Бо мінус 2 в квадраті дорівнює 4 і 2 в квадраті дорівнює 4. Отже, у нас два корені. Ну, тепер там було сказано, да, якщо рівняння має кілька коренів, то вкажіть проміжок, якому належить найменший з них. Найменший — це мінус 2. Якому він буде проміжку належати? Ну, зрозуміло, що ось цьому проміжку від мінус 2 включно до 0. Тобто відповідь буде в нас до цієї задачі Г.